Всім привіт! З вами Яна, і сьогодні я знімаю відео на обновлену кімнату моєї Барбі. Як ви бачите, я її зробила вже тепер з коробки. Поміняла ліжко. Е, ну, постіль осталося таке саме, а саме ліжко змінене. У мене є також ось тут ось шафа. Вона відкривається. В ній лежать її зонтики, сумка обруч і портфелик такий. І висить її одежа. Також тут є ось дзеркало. А знизу є ще полички з обув'ю. В кожній поличці по дві пари обуві. Зверху на шафі стоїть телевізор. Я його зробила з спичечних коробочок. Далі там стоїть ось така ось коробочка. В ній лежать різні блокнотики моєї Барбі. Їх я теж робила сама. Там же ще стоїть уже вам відома коробочка з їжею. І я вирішила зробити отакий моточок. Ну, це нібито якась прикраса. Також тут стоїть диван, тобто крісло. І на ньому ось така ось новенька подушечка. Ну і на ньому сидить Надя. Збоку стоїть ваза з квітами і чашечка з, на мис... ну, з мисочкою. Тут ось стоїть ще чемодан. І стоїть ось така ось нова її поличка. У поличці у першому відділі, ой, цією стороною, оцей відділ у неї зі книжками, які можна читати.
Ці шкільними предметами. Мені важко однією рукою відкрити. А це тут у неї телефон лежить, планшет і її духи. За диванчиком ще лежить розчоска. Це вішалка. Ті вішалки, які я використовую, я вішаю туди на крючочок. Так, а тепер у самій кімнаті. Зверху висить люстра. Її я зробила з кришечки з-під молока і спічки. Збоку висять часи. Також тут є картини. Бель, Маша і Барбі. Є такий гачок, куди можна вішати куртку або кофту, коли прийшов з прогулянки. Тут є дзеркало. І на стіні стоїть ось така ось поличка. На ній лежать різноманітні книжки. Ну, і ось така ось була кімната моєї Барбі. Всім спасибо за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!